Вітаю, ви дивитесь новини 17 жовтня на телеканалі «Лан», студії Світлана Кренців. Погодьтеся, приємно зустрічати сьогодні ошатні села, доглянуті поля і ферми, дбайливих керівників-господарників. Саме з цим зустрілася Ірина Конобейська у сільськогосподарському підприємстві з промовистою назвою «Сяйво».
Фермерське господарство «Сяйво Стрий» завершило цикл польових робіт. До свята Покрови землероби встигли відсіятися, встановивши цьогоріч новий рекорд – 1500 гектарів сільськогосподарських культур. «Сяйво Стрий» – світоч в похмурому царстві сільського господарства, про яке нагадують бур'яни, що буйно колосяться на 25 тисячах гектарів колишніх колгоспних полів. Фермерами сьогодні затребувані всього 5 тисяч гектарів, і півтори з них займає підприємство «Сяйво». Це найбільші посівні площі в районі, а вирощують на них не банальну картоплю, пшеницю елітних сортів і ріпак.
Пшеничку ми сіємо тільки високопродуктивні сорти, нижчі першої продукції ми не сіємо. Всі посіви у нас еліта, супереліта, розсадники.
Це є сорт озимої пшениці золотоколоса. Це надзвичайно хороший, дуже продуктивний сорт. От такий колосочок нараховує біля 100 зернин.
Елітне зерно фермерське господарство «Сяйво» отримує з наукових установ, які займаються селекцією. Зокрема, з Київського інституту фізіології та генетики рослин, співпраця з яким нараховує уже 3 роки. Таких господарств, що мають паспорт на вирощування елітного насіння, на Львівщині ще 3. Стрийське відрізняється навіть на їх фоні. Минулого року «Сяйво» нагородили почесним дипломом провідного сільськогосподарського підприємства України. І це заслуга його засновника і керівника Василя Зубрицького. 10 років назад він, на відміну від більшості бізнесовців, які вкладали кошти в торгівлю, ризикнув зарити їх в землю. І вона, на відміну від казкового поля чудес, почала приносити прибуток.
Рентабельність окремих сортів, окремих культур сільськогосподарських становить 80-100%. Тобто, якщо навіть цього року на наше господарство витримало дві стихії, це в червні і в липні, значить, але порівняно все рівно виробництво є рентабельним.
Секрет свого успіху Василь Зубрицький пояснює просто – передові технології. Мовляв, їх застосування за будь-яких умов не допустить збиткової роботи. І не шкодує щороку більших коштів на сучасну техніку. Цьогоріч на 2 імпортних комбайни витратив 3 мільйони. Зате високопродуктивні машини працюють без втрат зерна. Цьогоріч урожай «Сяйва» сягнув 3,5 тисячі тонн. А наступного року сподіваються отримати більше. Спинятися на досягнутому тут не звикли.
Мова може йти тільки про розширення сільськогосподарського виробництва на Стрийщині. В цілому я вважаю, що це майбутнє, тому що люди починають, живуть краще, і рівень життя і далі буде підніматися. Разом з цим життєвий рівень, люди будуть краще живуть, більше споживатимуть продукції. Це все вимагатиме більше сільськогосподарської продукції, сільськогосподарської сировини. Так що це майбутнє. Майбутнє розвитку села і Стрийщини в цілому.
У селі Сусідовичі нашої області до 2012 року буде побудована молочна ферма «Мілка Лан» за 32 мільйона гривень, повідомляє РБК «Україна». Роботи з будівництва вже почалися. Як ви пам'ятаєте, у Всесвітній день миття рук, проголошений ООН 15 жовтня, у нашому випуску наймолодші стрияни нагадали нам про необхідність тримати руки в чистоті. А от мешканцям цього будинку, який ви зараз побачите, слід взагалі не випускати мило з рук. Чому? Увага на екран. Від неймовірного смороду потерпають жителі будинку, що на вулиці Добрівлянська, 64. Річ в тому, що прорвала каналізаційна труба в одному з підвалів. Мешканці стурбовані ще й тим, що в цьому підвалі є електричний щит, який завжди відкритий. Кажуть, наслідки можуть бути плачівними. Скільки б не оббивали пороги чиновницьких кабінетів, все даремно.
Вся каналізація тече у підвал, і ще то електрику ми в будь-який час нас зірве тут, всіх винесе у повітря. Невже не можна приїхати подивитись, порадитись якось з людьми? Трохи ми, жителі того дому, поможемо, трошки домоправи і зробімо, давайте порядок у тім домі. Ну невже взяти би хоч одного начальника, депутата, любого, і хоч завести у той підвал на 5 минут, не набагато. Так як я не можу ні ночі спати, нічого, ми ніхто не може тут в підвал, у тім під'їзді.
Пані Аня живе на першому поверсі, розповідає, що через різкий запах в квартирі довго перебувати не може. Постійно тримає відчинені вікна. Бідкається, що буде зимою, адже тоді провітрити квартиру буде набагато важче. За свій кошт жінка вже зробила ремонт в під'їзді. На ЖЕК розраховувати, говорить, нема що. За все існування будинку пані Аня не пригадує, щоб в ньому відбувались якісь зміни, тобто ремонт, хоча будинок потребує цього.
Ми попросили з домоправи, щоб нам допомогли. Дайте труби, ми проведемо до 5-го поверху вже своїми трохи силами, але дайте нам труби щось трошки якоїсь помочі. Нічого, добре, добре, робіть, а ми вам заплатимо. Як ви заплатите? Що робити?
В ЖЕКу нашій знімальній групі пояснили, що заяву від 2 жовтня направили у водоканал. Начальник Ольга Левко розповіла, що ЖЕК до цього не має ніякого відношення, а за те, що щиток залишається відкритим, відповідальність несе РЕМ. У тому ж таки РЕМі пояснили, що вони не винні в цьому, адже це не в їхній компетенції.
То водоканал, то їхнє господарство, то не ЖЕКівське. Проблеми з цим немає. Хіба щось я кажу, ну може там день-два, що машина може поломана бути.
Знаходяться на балансі чи ЖЕКу четвертого, чи комунальних підприємств, яких у нас є в місті Стрию 3. Значить, і відповідно, вони повинні реагувати на те, що якщо якісь ненормальності є в тих щитах, Значить, ми границю маємо розмежування сугубо на кабельних наконечниках при ходу кабельної лінії в житловий будинок. Значить, якщо були якісь звернення з даного приводу по житловому будинку номер 64 вулиці Добрівлянська, ну, то відповідно мало бути звернення в ЖЕК.
У водоканалі нас запевнили, що каналізацію почистили, а те, що завжди прориває каналізаційні труби, винні самі люди, бо забивають їх побутовими відходами.
Пояснюю, підвал виливається тоді, коли забивається стояк. Стояк теж забивається тоді, коли туди щось кидають. Від туалетного паперу не забивається.
Угу. То значить, так якби виходить, що винні люди.
Самі собі кидають, і потім ми їдемо і чистимо. Ну, хто живе третій, четвертий, п'ятий поверх, то йому не тече.
Угу. Угу. Ясно.
Тече тому, хто на перший.
Так і невідомо, хто відповідає за відкритий щиток напругою 380 вольт, за сморід в будинку від несправної каналізації та в жахливому стані підвал. Зрозуміло одне, правди довідатись неможливо, а люди як потерпали від сирості та смороду, так і потерпають. Світлана Кренців, Оксана Стасів для Стрийських новин. Тільки два райони області, Радехівський і Мостиський, мають повністю ліміти на газ. Частково також мають 8 районів, розповів заступник голови облдержадміністрації Тарас Федак. У всіх решта районах у зв'язку із заборгованістю за спожитий газ ще немає цих лімітів. Загалом Львівщина заборгувала за газ 31 мільйон гривень. З цієї суми 23,5 мільйони становить борг Львова. У зв'язку із жорсткими вимогами, які поставив цьогоріч НАК «Нафтогаз України», теплопостачальні організації повинні погашати цей борг, зазначив Тарас Федак. На засіданні постійної комісії обласної ради з питань охорони здоров'я, материнства та соціального захисту депутати слухали питання про надання послуг з фізичної реабілітації в лікувальних закладах Львівщини. Як з'ясувалося, хоча у низці медичних установ області і надаються послуги з реабілітації, жодних спеціаліст не оформлений за своїм фахом. Тобто фах фізична реабілітація не внесений до штатного розпису МОЗ. Комісія вирішила створити робочу групу з напрацювання комплексної програми фізичної реабілітації. На Львівщині продовжує дорожчати м'ясо та сало. На продовольчих ринках Львівщини за період з 9 до 16 жовтня 2008 року зафіксовано підвищення середніх цін на яловичину на 1%, свинину на 2,5% та на сало на 2,4%. Повідомили Західнет в прес-службі Львівської облдержадміністрації. На 17 жовтня середній рівень цін такий: яловичина 33 гривні 80 копійок, свинина 35 гривень, сало 14 гривень, птиця 16 гривень, цукор пісок 4 гривень, крупа гречана 5 гривень за кілограм. Цінова ситуація на ринку хліба була стабільною. Цієї неділі, 19 жовтня, у Львові відбудеться друге міське свято «На каву до Львова», що проходитиме на площі Ринок та на прилеглих вулицях.
Тур кав'ярнями міста розпочнеться вже сьогодні, 17 жовтня. Кожен охочий може зробити собі в цей день тур кавовими закладами Львова, які є учасниками святкового конкурсу, скуштувати фестивальну каву, а потім віддати свій голос за найулюбленіший кавовий заклад. У кав'ярнях встановили урни для голосування. Результати голосувань оголосять у неділю 19 жовтня. Кавові король та королева. Загалом близько 20 кав'ярень візьмуть участь у другому міському святі на каву до Львова. З 15-ї години на північній стороні площі Ринок відбуватимуться яскраві святкування за участю музичних та танцювальних колективів, літературні читання та показ фільмів. Також гості свята зможуть дізнатись від ворожки, що їм пророкує кавова гуща, відвідати ярмарок ремесел, скуштувати запашну каву, різноманітні сорти якої продаватимуться в середньовічних возів на площі Ринок. Чемпіон світу за версією WBC Віталій Кличко заявив, що бій проти Ленокса Льюїса цілком може стати реальністю. Я маю дуже великі надії на другий двобій проти Ленокса Льюїса. Я хочу дати прихильникам боксу бій, який вони хочуть побачити, заявив 37-річний Віталій Кличко в інтерв'ю одній з газет. Я дуже вдячний Льюїсу, він дав мені шанс показати себе у поєдинку проти сильного надважковаговика у світі. Він найсильніший боєць із тих, з ким я зустрічався, а у мене майже 20-річний стаж виступів у єдиноборстві, заявив чемпіон світу за версією WBC. Учені з коледжу Велслі у ході тривалих досліджень зробили висновок: чим більше випиває людина спиртного, тим менше стає її обсяг головного мозку. Спеціалісти проводили спостереження, починаючи з 1971 року. Виявилося, що чим частіше і більше п'є людина, тим швидше зменшується її мозок. Хоча раніше вважалося, що помірне споживання алкоголю здатне позитивно впливати на мозок і попереджати серцево-судинні захворювання. А шведський учений Генрі Калберг навіть заявив про те, що регулярне вживання спиртного на 50% знижує ризик розвитку суглобного ревматизму. За даними метеопрогнозу, у вихідні на Стрийщині очікується мінлива хмарність без опадів. Вітер південно-західний 4,7 метрів за секунду, атмосферний тиск 741 мм ртутного стовпчика, вологість 71%. Температура повітря вночі 2,7, вдень 7-11 градусів тепла. І на сьогодні це всі новини. Дивіться завтра підсумковий випуск новин з Мартою Стадник. Я ж з вами прощаюся. На все добре.